Тисячу творів українського мистецтва із колекції тридцяти п'яти провідних музеїв України було презентовано в рамках всеукраїнської виставки «Велике і величне», що відкрилася у мистецькому арсеналі. Цей проект демонструє найяскравіші сторінки вітчизняної художньої творчості від найдавніших часів і до сьогодення. І покликаний стати центральною арт-подією офіційної програми відзначення тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. Експозиція охоплює історичний період тривалістю понад п'ятнадцять століть. Наша знімальна група побувала на виставці під час формування експозиції. Ігуменя Серафима, голова синодального відділу церкви і культура, саме передавала організаторам кілька експонатів із особистої колекції блаженнішого митрополита Володимира.
З благословення його блаженства ми відібрали найцінніше з його колекції. Ну і перлина, шедевр – це Євангеліє Івана Федорова тисяча п'ятсот вісімдесят першого року із гербом князя Острозького. Ось фібули і хрести часів Київської Русі. Отакі носили наші князі. Можливо, і сам Великий князь Володимир рівноапостольний. Це надзвичайно цінний експонат камея, золото. Це шосте сторіччя нашої ери, візантійська прикраса духовна. На ній зображено Оранту, Пресвяту Богородицю. Маленька іконка князів Бориса і Гліба, можливо, одинадцяте століття.
Виставка «Велике і величне», розгорнута в мистецькому арсеналі, експонуватиметься до двадцять другого вересня. І ми ще розповімо про неї більш докладно у наших наступних випусках.